Всім привіт! Сьогодні тема відео – це квітоноси. Потрібно їх зрізати чи ні? Якщо у орхідеї погане коріння, ви купили її оцінкою, то так, рекомендують зрізати квітоніс для того, щоб орхідейка набиралась сил і наращувала листя і коріння, якщо їй потрібно. От. В інших випадках раніше в мене не було такого досвіду. Коли я починала своє захоплення орхідеями, я зрізала квітоніс з самого низу і не знала, що не потрібно так робити. От, на відео ви зараз побачите, як орхідейка наростила, доростила квітоніс, і це дуже круто. Значить, є способи зрізки. Зрізала я також після того, як дізналася, що не потрібно зрізати квітоніс повністю, я зрізала тільки там, де були квіточки. Зрізала, і тоді йшли відгалуження від попередньої почечки, йшли відгалуження на квіточку. Зараз я також цього не роблю, тому що на самому кінчику квітоноса, якщо він не засушився, є брунічки. І ці брунічки, вони можуть проснутися і дати або продовження квітоноса, або ще відгалуження. Буквально на днях відкрилась одна квіточка, просто з тими умовами, що жили орхідеї весною, не було світла, і тому якось так. Я його і пересаджувала недавно, тому доростив тільки одну квіточку. Але не знаю ім'я цього красотуна, якщо ви знаєте, напишіть. Також на цій фотографії видно гарно, як відквітла, тобто були квіточки, і дорощі нові з кінчика квітоноса. Ну і тут я також покажу, що відрізала там, де до квіточок було квітонос, потім доростила також з кінчика квітоноса. Це також дорощена квіточка. Ще на брунячках можуть вирости дітки. Потім буде здоровою повноцінною рослиною. Якщо вам сподобались мої відео, підписуйтесь і ставте вподобайки. Всім пока!